Це Михайло, мінус сто. Ти думаєш, що цибуля – це просто для запаху у борщу? Ні, насправді це ліки на твоїй кухні. І зараз розповім, чому звичайна цибуля сильніша за будь-який вітамінний комплекс. Ми часто недооцінюємо цей простий овоч, хоча саме в ньому потужна концентрація сірки, вітаміну С і антиоксидантів. Цибуля бореться з вірусами, покращує роботу судин, знижує холестерин і навіть допомагає при запаленнях. Але багато хто її уникає через запах та подразнення шлунку і втрачає природній імунозахист. Тож, як рішення, додай трошки свіжої або тушкованої цибулі щодня до свого раціону, до салатів, м'яса, супів. Термічно оброблена цибуля також зберігає свою частину корисних вітамінів і властивостей і легше засвоюється. Якщо не любиш гіркоту, можеш її промити, нарізану цибулю водою холодною або збризнути лимонним соком. А запечена в духовці ідеально підходить для травлення і також допомагає імунітету. І напиши, яку цибулю вживаєш ти, як ти її готуєш, чи знаєш якісь лайфхаки, як, наприклад, поборотися з запахом від цибулі. І підписуйся, став лайк, будемо далі обговорювати продукти.